Наближається новий навчальний рік, коли тисячі маленьких одеситів підуть у перший клас. За словами офтальмологів, школа стає справжнім випробуванням для зору дитини, особливо останніми роками, коли освіта перейшла в онлайн режим. Діти більшу частину дня проводять за комп'ютером, тому важливо робити перерви. Рекомендують фахівці Одеського інституту Філатова. Підряд не більше як 40 хвилин. Підряд. Протягом 40 хвилин не весь час дивитися на екран, а періодично відводити очі від екрану в далечінь. Ну, за кордоном, наприклад, є таке правило 20-20-20. Що це означає? 20 хвилин сидина сидить, працює за комп'ютером, потім на 20 секунд відволікається від комп'ютера і дивиться в вікно на якийсь предмет, який знаходиться на відстані 20 футів. 20 футів це 6 метрів. Під час занять з комп'ютером, книгою чи телефоном важливо, у якій позі сидить дитина. Спина має бути прямою, інакше з'явиться сколіоз – захворювання, яке безпосередньо відбувається на зорі. Також важливо контролювати відстань від очей до книги чи екрана. Щоб ця відстань в середньому була 30-35 см. Ну, оскільки дитині різні, бувають і маленькі, і великі, то є такий умовний контроль. Щоб ця відстань була як від лікця до цих зігнутих пальчиків, ну в всякому разі це контроль, мама подивилася, ага, низько низька нахилив голову, все а ну давай, ручку став і голови піднімай. Часто ми забуваємо моргати, коли захоплені чимось на екрані. Це призводить до того, що очі втомлюються та пересихають, стверджує Віра Іванівна. Якщо дитина Дуже довго сидить за комп'ютером і дивиться. Ну щось його так дуже зацікавило, що він навіть і не моргає. При цьому пересихають очі, пересихає рогівка. Від цього очі теж стомлюються. До речі, і від кондиціонера, якщо дуже довго працює, кондиціонер теж можуть пересихати очі. Для хорошого зору важливе правильне харчування. Дитина має отримувати з їжею достатню кількість вітамінів та мінералів. Особливо це стосується дітей з короткозорістю. Якщо у дитини короткозорість, то як правило в неї порушений обмін речовин і дуже часто порушується обмін кальція, фосфора, цинка, силена і там ще деяких мікроелементів. Ну щоб дитину не пічкати спеціальними там. Таблетками і тому подібне, Значить, рекомендуємо, щоб ці мікроелементи поступали з харчуванням. Де знаходиться кальцій? Це поперед всього молоко, молочні продукти, сир, фосфор це риба, рибні продукти, цинк це зелень. Правильно обраний спорт запорука здорового організму та відмінна профілактика проблем із зором, з'ясували фахівці. Поліпшується кровообіг у тілі, відповідно, покращується і зір. Ми робили такий експеримент. Дитина 10 хвилин крутила педалі на велоергометрі, перевіряла гостроту зору до цього і після цього. І що виявилося, що у більшості дітей, як мінімум, на одну строчку зір підвищувався. У заняттях спортом найголовніше не перестаратися, кажуть лікарі, інакше можна досягти зворотного результату. Якщо дитина дуже довго тренується, ну будь що, чи це їзда на велосипеді, чи ще щось, і при цьому обличчя червоніє, під градом з нею лється і все, і, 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 і пробуєш пульс, а пульс 180-200 при нормі там 70-80, тобто в 2,5 рази більше. І, і у таких дітей може трошки понизитися зір. Хоча це Такі зміни, що потім виправляються, але все ж таки це факт такий негативний. Фахівці дійшли висновку. Пульс під час занять спортом не повинен перевищувати 140 ударів за хвилину. Щоб зберегти здоров'я очей дитини, важливо привчати її до здорового способу життя, дотримуватись основних правил профілактики та відвідувати офтальмолога, хоча б раз на рік.